У Полтаві відкрився перший унікальний пункт сортування сміття. Проект реалізовано компанією «Аврора». Команда довго виношувала даний задум та обирала зручне місце розташування.
Я маю честь відкривати такий пункт, тому що це є моя ініціатива такого, можна сказати, масштабного і великого в майбутньому проєкту для України, але розпочинаємо з міста Полтави. Мета проєкту – це забезпечення, відповідно, гарного стану навколишнього середовища, бо ми знаємо, в Полтаві також є така проблема, да, з сортуванням, з вивозом цих, можна сказати, шкідливих і інших сировин, да, на нашу Макухівку, відповідно. Ми тому розпочали, тому що ми відповідальний екосвідомий бізнес, ми розпочали саме з того місця, де ми знаходимося. Сама компанія сортує відходи вже на протязі там, більше ніж восьми років. Тобто ми сортуємо всі там некондиційні товари, некондиційне обладнання і, відповідно, всі наші відходи від нашої життєдіяльності в Полтаві. Майже сто відсотків відсортовуємо всього, відповідно, і вже співпрацюємо таки давненько з цими всіма постачальниками, тому впевнені в тому, що воно нікуди не дівається, воно все залишається і переробляється, відповідно, і стає новим товаром з новим продуктом.
Мета створення пункту сортування – допомагати довкіллю, виховувати екосвідомість жителів міста, формувати навички населення, сортувати сировину та відправляти на переробку. Компанія «Аврора» відповідально сортує та переробляє усі відходи. Саме тому ділиться своїм досвідом з містом.
Це називається плогінг. Ми робили при річковому парку, збирали в основному пластик, скло, е, жестяні баночки, небагато, але в основному пластик. Пластикових бутилок там дуже багато, люди викидають і взагалі за цим не слідкують, на жаль.
У пункті приймають пластик, папір, скло, алюміній, метал, а також використані батарейки та електронні пристрої для паління. З часом цей перелік планують розширити. Кожен, хто приносить до центру сортування непотріб для здачі, отримує від компанії «Аврора» пакети для сміття, частування кавою та корисним чаєм.
Я приніс різні баночки та також папір. І у нас біля дому, там де я мешкав, були такі контейнери.
Я принесла коробку батарейок, які зараз буду викидати. Взагалі я максимально стараюся сортувати сміття зі своєю сім'єю, але ну як виходить.
В планах компанії відкрити подібні пункти сортування в інших містах України. Щодня ви зможете долучитися до сортування за адресою Котляревського, тридцять вісім, дріб сорок, з сьомої до дев'ятнадцятої години.